Був собі в одного чоловіка собака Сірко, тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко.
Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє. І з двору прогнав. Гау-гау-гау.
Ходить він так, думає, коли це приходить до нього вовк та й питає його.
Чого ти тут ходиш?
Сірко йому відповідає.
Що ж, брате, прогнав мене хазяїн. От я й ходжу, ходжу тут.
Тоді вовк йому.
А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе.
А зроби, зроби, голубчику, я вже чимсь тобі віддячу.
Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину, тоді наче я тебе злякаюсь, та й пущу її.
У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Сірко!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові вкрасти дитину». Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи». Тільки вони зварились, він садить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сипно, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко й думає.
Треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив. Оу.
Аж ось чоловік свою старшу дочку зібрався якраз заміж видавати. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому.
Прийди в неділю ввечері до нашого городу. У нас буде весілля. Я тебе введу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив.
Гу.
От дочекався вовк неділі, прийшов на те саме місце, куди йому Сірко сказав. А Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив його під столом. Потім Сірко взяв на столі м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, та й я йому добро буду робити, поки й його віку». Сірко бере найсмачніше на столі та подає вовкові. Нагодував, упоїв його так, що вовк не витерпів, та й каже:
Ух, буду співати.
Ой, не співай, бо обидва пропадемо, і, і, і я, і ти.
Ой, не видержу, співатиму.
Та як завиє під столом. Люди посхоплювались туди, сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко й ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже: «Не бийте вовка, Сірко і сам йому раду дасть. Ось, не займайте». От Сірко вивів вовка аж на поле та й каже.
Ти, ти мені добро зробив, а я тобі.
Та й попрощались.